Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Пройшов я очередний раз селище гоблінів квест. У мене є на 5 призовів. І давайте подивимося, чи щось з них випаде. Відкриємо доставку. Доставка прям дуже жахлива. Прям дуже. Так, ну будемо сподіватись тоді, що нам щось дадуть із призовів гоблінів, тому що в мене їх особливо гарнізону у мене немає взагалі. Давайте будемо пробувати прикликати. Так, Ренфілд. Ну, база. Теодосій, можеш щось дати нормальне? Давай Іоканта. Може, з тебе щось толкового впаде. Калянчик. Нарешті я прокачав первого свого каляна. Це вони намікають мені, мабуть, що молодець. Так, Іоканта, ну давай щось. Тайром. Ну, понятно. Новенький Арчибальд. І Лісю. Думав, Кайлані. Так, останній призов. І у нас все догрів. Кайф. Ну, отакі от призови, друзі. Мені на цих гоблінах з самого початку не щастить взагалі. Гарнізонів в мене немає досі. Хоча, типу, проходжу квести, прикликаю постійно. І жодного гарнізончика у мене досі і немає. Трошки обідно, тому що, ну, блін, скільки часу витрачаєш якби на цю гру, проходиш, щось робиш, а тобі фіга. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім вдалих призовів. Бережіть себе, бережіть близьких. І нагадую, що хто ще не підписався на канал в Телеграмі, долучайтесь, підписуйтесь. Ми там створили українську спільноту пазликів. Спілкуємось, допомагаємо друг другу, тому залітайте. І нагадаю ще за збір для Кірюхи. Всім небайдужим, долучайтеся, донатьте хто скільки може, поширюйте. В общем, що тут говорити. Дякую, друзі, всім за перегляд, всім гарного, вдалого дня.